Друзі, привіт! Це лот високоякісних рушничків зі стовідсоткового котону від німецької торгової марки Livarno Home. У лоті різні розміри та кольори, всього сорок одиниць, розміри п'ятдесят на дев'яносто та п'ятдесят на сто. п'ятдесят на дев'яносто ось у таких упаковочках по два рушничка трьох відтінків. Два таких рушничка, це в одиничному екземплярі. Далі комплекти рушничків, розміри шістдесят п'ять на сто двадцять, великі, середні п'ятдесят на дев'яносто та маленькі тридцять на сорок. Є сірого кольору, тут одне велике, середнє та одне маленьке, темно-синього кольору, одне велике, одне середнє та маленьке, одне бежевого кольору, розмір шістдесят п'ять на сто двадцять, сірого кольору, одне велике, одне середнє та одне маленьке, теракотовий колір, одне велике, два середніх та одне маленьке, та синього кольору, одно, одне велике, одне середнє та одне маленьке. Далі у нас у лоті рушнички розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів різних кольорів, біленьких у лоті два, два сірих, два теракотових, два темно-блакитних чи світло-синіх, як кому більше подобається. І також рушнички п'ятдесят на сімдесят у візерунок, а сірого кольору дві одиниці та рожевого дві одиниці. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!